В Україні з 14 травня по 25 червня проходила основна сесія національного мультипредметного тесту 2025, НМТ, якщо скорочено. А додаткова сесія відбуватиметься вже з 14 по 25 липня. Абітурієнти складають тести, складали тести і складатимуть з чотирьох предметів: українська мова, математика та історія. Усі три є обов'язкові, а от четвертий предмет на вибір. Це може бути українська література, іноземна мова, біологія, фізика, хімія або географія. В зв'язку з тим, що відбулася вже основна сесія, дуже багато є запитань до цієї сесії. Зокрема, те, що тест пишеться 4 години, скаржаться майбутні студенти, що дуже складно сконцентрувати свою увагу, не враховано повітряну тривогу, час, коли буде відбій, що робити під час повітряної тривоги. Ну і традиційні є також і звинувачення в тому, зокрема, що тести з англійської мови не могли скласти навіть носії англійської мови, оскільки завдання були сформульовані так, аби не перевірити якість знань, а заплутати. Ну і також є вже перші підсумки, що найбільше проблем в наших абітурієнтів було саме з математикою. Про національний мультимедійний тест будемо говорити з засновником всеукраїнської освітньої компанії «Setstud» Олександр Кондратюк з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, слава Україні, рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Ну, давайте почнемо, напевно, з організаційних питань, до яких є претензії, зокрема те, що 4 години насправді складно зосередитися, до того ж 4 предмети ти складаєш. Є ще зауваження на те, що якщо тест має початися о 10-й годині, а до того була повітряна тривога, то навіть доводилося абітурієнтам стояти під час повітряної тривоги під закладом, де відбувалося оце тестування. Коли під час складання тесту була повітряна тривога, тест переривався, спускалися в укриття, спілкуватися між собою було неможливо. Ну, такі якби елементи. Що ви думаєте про організацію національного мультимедійного тесту 2025? Чи погоджуєтеся зі всіма звинуваченнями в сторону Центру оцінювання якості освіти?
Я сказав би, що проблема не в центрі оцінювання якості освіти, а в тому, що знань просто у людей немає, і це проблема радше там Міністерства освіти, шкільної освіти організованої і так далі. Знову ж таки, не педагогів, тому що вони, незважаючи на всі обставини, дуже сильно так на своїх плечах якось тягнуть. Звісно, є багато конфліктів і у батьків з педагогами, хтось зараз каже, в сенсі не в педагогах, у мене там, знаєте, що робиться в школі. Таке теж, на жаль, є, але я на загал говорю про якісь ідеї у педагогів, вони все-таки тягнуть. Десь хтось добре, хтось, можливо, не так, як хотілося б, але вони стараються, наскільки це можливо. Тому питання радше, знаєте, що не робиться правильних дій для того, щоб отримувати ці знання. Якщо говорити про саме НМТ, почну з нього, то зараз багато знов заплутають людей, всілякі народні обранці в своїх там, які, можливо, навіть не мають відношення до освіти, кажуть, нащо так? Ну, знаєте, популізм, нащо так дітей мучити? ЗНО з одного предмету, наприклад, з математики теж могло бути там 3-3,5 години. Просто тут всі 4 предмети, так, є з цим нюанс, але сказати, що 4 предмети – це важко, звісно, важко. Сказати, що є якась альтернатива, ну, хіба розбивати на два згоден, та робити кілька предметів в один день і кілька предметів в інший день. Але враховуючи, що просто зараз роблять якби все це максимально в якихось невідомих пунктах тестування, аби там не було обстрілів, дати сповіщають індивідуально кожному особистому кабінеті, а ймовірно рухаються в сторону того, щоб більше робити одразу в укриттях, якщо це можливо, щоб тривоги не переривали. То враховуючи це все, напевно, не вистачає трохи приміщень, щоб проводити як ЗНО колись, щоб всюди в кожній школі було ЗНО. Тоді будь-яка школа стане обстрілами ціллю, і тоді будуть проблеми. Да? Тому не можна так робити. Відповідно, ми, якщо навіть на два розбиватимемо, доведеться його там 3 місяці підряд проводити, починаючи, наприклад, там з середини травня, закінчуючи середини серпня, коли вступна кампанія і так далі. Тому, по суті, чи є альтернатива, не знаю. Маю сумнів, що є багато альтернатив. Можливо, та розбивка максимум на два, тобто там два предмети і два предмети. Крім того, весь цей популізм про три предмети пропоную припинити, звісно, тому що це тільки дає зайву надію. Отут і є вся проблема. Люди у нас ходять в рожевих окулярах, а вони, скільки не кажи, якось намагаються втекти від правди. Ну, знаєте, це така людська природа іноді. Тут вона грає проти них. Вона не тільки НМТ стосується, багато чого, але і тут вона ось так от по-прикладному демонструє, що варто би глянути правді в очі раніше, а не після НМТ чи за 3 дні до НМТ. Варто уже, наприклад, десятикласникам чи дев'ятикласникам зараз занурюватися, що таке НМТ. І розуміти, що це ж ніяке не спрощення, це серйозний тест, де сплітають запитання між собою, де не запитують, коли Володимир Великий хрестив Русь, а запитують, коли син чоловіка, зображеного на портреті, зробив те, чим він є найбільш відомий в історії України. І ви маєте ось такі запитання, які вирішуються інтуїцією частково, вирішувати. Себто, відповідно, необхідно розвивати глибинне розуміння предмету, а не точкове зазубрювання. Необхідно розвивати інтуїтивну когнітивну функцію. У кожної людини одна з 4 когнітивних функцій, частин особистості – це інтуїція. Просто в деяких дітей вона четверта і ще трошки не розвинена, але нічого страшного, можна з нею працювати.
Таким чином, з тим ніхто не працює. Та люди марять, що це спрощення, марять, що ну що там приїхали, якось і складають. Знаєте, колективна відповідальність. Всі ж якось там приїхали, то і я якось там приїду. А потім кажуть, ой, а в мене з дитиною щось таке сталося, вона от зовсім нічого не знала. Довбане НМТ, та даруйте. Ні, вам це за рік, за два треба було дізнаватися і казати. Тому сказати, що там є нюанси, скажу. Сказати, що складно набрати там 160 балів, 180 балів. Так, змінили таблиці переведення балів. Тепер курс валюти інший. Як долар був по 27, а колись по 8 гривень, а тепер по 41. Так само і знання. Тепер треба 90 плюс відсотків правильних відповідей, щоб набирати 180. Це так, але оці люди, які дискваліфікуються, ну даруйте, це вже на вашій совісті. Прям не дискваліфікуватися, це мені видається доволі нескладною задачею. Це ще треба постаратися, щоб дискваліфікуватися. Єдине, що зауважу, необхідно дітей, які вступають на художні спеціальності і на спортивні, відділити, але не на НМТ іншому, а просто сказати їм: друзі, у вас інша формула конкурсного розрахунку бала. Не 4 предмети плюс творчий конкурс, як зараз підняли, тепер не 2 і творчий, а всі 4 і творчий. Це нонсенс. А сказати їм: друзі, давайте так, як в ЗНО. В ЗНО була математика обов'язкова, але математику можна було не подавати в деякі спеціальності. Вона була обов'язкова для складання, але не обов'язкова для подачі. Таким чином можна зробити і тут. Ми маємо змогу зробити математику, сказати, 3 предмети ви подаєте і творчий, 3 на ваш розсуд, українська і 2 якісь, які ви хочете. Себто всі складають, наприклад, математику, історію і нехай англійську, а подають українську і 2 предмети. Там математику не склали, викиньте її, не подавайте. Не склали історію, не подавайте її, без питань. Таким чином, це буде більш наближена до ЗНОшного формату формула розрахунку. Немає причин її прибирати. І таким чином ми уникнемо цих крайніх випадків, коли математика дійсно не потрібна. Але якщо говорити так, хай це буде, можливо, непопулярна думка, але даруйте, дитина, яка не може 100 балів набрати з математики, це або багато говорить про її серйозність підходу до життя, тобто вона навіть не вклала зусиль, щоб на 100 балів підготуватися, або вона зовсім не має якогось логічного мислення чи ще щось. Тому пропоную зробити певні...
А 100 балів, якщо перевести там на шкільну оцінку, щоб ми зрозуміли, це десь скільки буде?
Це п'ятий клас. Якийсь п'ятий клас, шостий клас, базовий математичний інтелект якогось примітивного рівня шестикласника приблизно такого розвиненого.
Ну, бачите, але виходить, що в нас з математикою найбільша проблема, тому що найбільша частка тих, хто не проходить оцінювання, це вступники, які складають саме математику.
Так. З математикою завжди проблема, це не нонсенс.
Звичайно, це велика проблема, це виклик для всієї української освіти, сказала Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти. Мені просто здається, що якщо ми говоримо взагалі про точні науки, це взагалі системна проблема, тому що педагогів не вистачає, молодих вчителів немає. Ну, є така проблема. І якось і до математики зараз таке враження, я би не сказала, що діти не мають хисту, але якось не дуже зацікавлюються цим предметом.
Знаєте, Юнг казав, є колективне несвідоме, а це колективне обманне, всі самообманюються. Це, звісно, правда, що там їх не вистачає і так далі. Ну, але даруйте, не настільки, щоб скількись там понад 10 тисяч, чи то 14, чи то 17 тисяч дітей, залежно з року в рік, не складають навіть на 100 балів. Що це взагалі таке? Тому це не проблема педагогів, це проблема відсутності в школах деяких реформ. Це реформа профорієнтації, наприклад, з цікавістю дитини. Це реформа, де необхідно вводити когнітивні функції, вивчення їх, а згідно психотипів, розказування різноманітних там предметів і так далі. Зараз уже не 1940-й, Сталін помер, все, припиніть. 2025 рік. Давайте вводити щось більш сучасне, давайте досліджувати когнітивні функції мозку. Вони вже є досліджені, просто візьміть і впровадьте їх в ці школи. І не намагайтеся змусити рибу лізти на дерево і казати, що вона ідіот, бо не може. Так не працює. Так само з усім. І ту математику на 100 балів, люди скаржаться не на математику на 100 балів, люди скаржаться на те, що вони настільки в шоці, настільки вони виявляються, у них жахливий рівень, вони живуть у цьому обмані, де вони думали, що пройшовши тести в інтернеті на 180, у них 180, а виявляється, що не склав або 120 балів замість 180. Розумієте, ось це все теж проблеми. Тому я скажу так, що математику на 100 балів складати можуть всі. Нехай ми відкинемо художників і спортсменів, це дійсно люди, які нехай для них будуть виключення, вони ну реально не математики, вона їм реально не треба буде. І це може бути виключення, що якийсь талановитий художник не вміє рахувати. Нащо воно йому треба? Нехай. Але всі решта математику на базовому рівні для логічного мислення, критичного мислення, щоб не піддаватись пропаганді і так далі. Все це той самий стиль мислення, який зароджує математику. Тож вона має бути. Змінюємо формулу, залишаємо її, а далі працюємо над тим, щоб діти, їхні батьки, вони не на це скаржаться, розумієте? Вони скаржаться на те, що їх кинули на просто на волю богів, да, як то кажуть. Що трапиться, то трапиться. І вони це не знали. Їм в школі, яка не є організованою, скоординованою з Українським центром оцінювання якості освіти, педагоги розказали, що ми нас на факультативах підготуємо. Ні, не вірте, кого хто зараз нас чує, і кого там вже вам розказали, що вас в школі на факультативах підготують. Я таких історій чув сотню, напевно. І всі батьки кажуть: ні-ні, ну у нас школа, у нас дуже хороша, у нас такі викладачі точно підготують. І ні в кого ще не готували. Це повний фейк. Не варто вірити у фейки, варто критично трохи мислити і розуміти, що все воно можна пройти, якщо не ходити в рожевих окулярах. Також це стосується, наприклад, нюансів з таблицями переведення балів, які треба знати. Треба розуміти, що НМТ – це застосовування інтуїції, необхідно розвивати. Інтуїція – це не битву екстрасенсів дивитися, це когнітивна функція мозку. Чат GPT, от ви з ним спілкуєтесь, він інтуїт. Це його когнітивна функція мозку. Подивіться, от вона перед очима, гляньте, побачите, що це таке.
Далі необхідно розуміти, що там буде отакий от приближений інтерфейс, знаєте, через щілинку будете дивитися на ці завдання, не будете бачити, так будете листати очима, бігати, бо екран буде незручно зроблений. І це перечить інтуїції, та ось цей нюанс можна виправити. Нерозумний розподіл часу. А по суті, коли ми приходимо, українська з математикою часу катастрофічно не вистачає, після перерви на історію з предметом на вибір, часу з запасом. Це необхідно просто поміняти місцями. Українська там з історією, нехай і математика з предметом на вибір. Це виправляємо. Тому кілька нюансів виправляємо, шкільні реформи втілюємо, ну і, знаєте, є провина, є відповідальність. Хто винен? Шкільна система, та все-таки винна, не педагоги навіть, а система. А хто несе відповідальність? Так ви самі за себе і несіть. Нехай так, нехай так. Я згоден, що це неправильно. Але це вам ваша дитина через рік прийде і скаже: мама, мені було дуже страшно, я нічого не склав, а все неправильно, я студент ПТУ, або мама плати 500 тисяч за контракт. Воно вам треба?
Ну, але, пане Олександре, ну, дивіться, я складала зовнішнє незалежне оцінювання. В принципі, завдання, наскільки я пам'ятаю, вони базувалися на тому, що мені розказували за всі 11 років навчання у школі. Тобто перевіряли мої знання. А зараз, по суті, що перевіряє національний мультимедійний тест? Інтуїцію? Логіку?
Дивіться, інтуїція – це означає, що таке інтуїція? Інтуїція – це логіка вашої підсвідомості. Тобто інтуїція – це теж логіка, але не свідомості, а підсвідомості. Тому, по суті, вона перевіряє просто глибший рівень тих самих знань, але це ті самі знання, просто в більш серйозному масштабі. Тому ні, вона перевіряє все окей. А так само, звісно, є різниця шкільних програм, програм НМТ. Якщо ви зайдете, от прямо зараз всі можуть батьки зайти в Google і написати шкільні програми, там математика, 11 клас. Завантажте собі файл цей док на комп'ютер. Або там подивитися онлайн, якщо знайдете, хоча зазвичай там файл завантажити. Потім заходите на Український центр оцінювання якості освіти і завантажите офіційні програми НМТ з математики. І починаєте зрівнювати. А воно то ніби те саме. Трикутник, він якби на будь-якому континенті трикутник. Але якщо трикутники тут просто питають рівнобедрені, рівносторонні і все, і не ясно, що педагог розкаже в школі, то на НМТ запитують на цілу сторінку А4 розписано, що все, що тільки має бути. Плюс ці формулювання настільки глибші, що необхідно не просто почути, що трикутники існують, а необхідно зрозуміти суть існування трикутників. Розумієте, коли ви розумієте суть, то НМТ стає нескладним, бо навіть можна десь, можливо, легше зрозуміти залежності і виграти на фоні тих, хто не зрозуміє, бо справа ж конкурентна. Хто краще склав, той і пройшов. Це я про що? Наприклад, інтеграл. Дивіться, 10 секунд. У вас пляма на джинсах. Що робити? Як поміряти її площу? Я потім розкажу, на що ви скажете, на що мені пляма площі на джинсах. Але це те саме, що Google мапи. Як би ви користувались навігатором, якщо б у вас не було Google мап?
Ніяк. А тоді довелось би як колись з мапою ходити, та? Шановні підлітки, хочете з мапою ходити, з книжечкою? Не хочете, хочете з телефоном. Для цього існують інтеграли. Це не для того, щоб вас помучити, бо люди часто так думають, реально, що їх